Вітаю! Я Анна Ведана, енергопрактик, тетахілер і провідник глибоких трансформацій. Ця медитація про зв'язок поколінь, про очищення родових історій. Коли ми зцілюємо зв'язок із предками, ми відновлюємо потік енергії, любові і благословення. Ця медитація допоможе тобі відчути коріння, очиститись від старих родових сценаріїв і наповнитись спокоєм та підтримкою тих, хто стоїть за тобою. Слухай її тоді, коли хочеш повернути собі силу, відчути опору і світло свого роду. Знайди спокійне місце і запали свічку. Дозволь собі розслабитись і глибоко вдихнути. З кожним видихом відпускай напругу. Всі турботи цього дня розчиняються у світлі. Відчуй, як твоє тіло розслаблюється. Дихання стає м'яким, рівним, а серце відкритим. Уяви, що ти стоїш босоніж на землі. Відчуй, як під тобою дихає земля. Вона тримає тебе так само, як колись тримала всіх твоїх предків. Уяви, як із твоїх стоп у землю спускається м'яке світло. І там, в глибині, воно з'єднується з корінням твого роду. Відчуй, як від землі піднімається до тебе сила, сила життя, сила тих, хто був до тебе, сила любові, що ніколи не зникає.
Відчуй, як за твоєю спиною стоїть твій рід, твої батьки, батьки твоїх батьків. І далі нескінченний ланцюг душ. Вони всі стоять за тобою, як велика ріка світла. Вони дивляться на тебе з безумовною любов'ю, бо саме через тебе продовжується їх історія. Відчуй цю підтримку. Відчуй, як за твоєю спиною тисячі сердець, що б'ються в унісон з твоїм. Їх світло наповнює твоє серце теплом, зцілює біль, зцілює страхи, зцілює відчуття самотності. А зараз уяви, що з твого серця починає світитись м'яке полум'я. Це світло твого роду. Воно охоплює тебе, розливається навколо та торкається душ тих, хто поруч, і тих, хто вже пішов. Наповни їх своїм світлом, як подяку за життя, за досвід, за силу, яку вони передали тобі.
А зараз скажи подумки. Я вам щиро дякую. Я приймаю ваш досвід. І я обираю жити у світлі, жити в любові, жити в мудрості свого роду. Відчуй, як світло поширюється далі на твоїх дітей, на твоїх онуків, на всі майбутні покоління. Ти жива ланка між минулим та майбутнім. І твоя присутність тут, на цій планеті, це вже благословення. Зроби глибокий вдих і на видиху відпусти все, що більше не потрібно твоєму роду. Старі образи, сварки, біль, страхи, провину. Дозволь їм розчинитись у світлі любові. Відчуй, як простір довкола стає чистішим, яснішим, а твоє серце спокійним і наповненим. Ти в потоці світла. Ти в потоці любові. Ти частина великого, живого, міцного роду.
Пробуди в собі відчуття вдячності. Промов подумки. Я дякую своєму роду. Я приймаю силу життя. Я живу у світлі, яке передали мені предки. І я несу це світло далі з любов'ю та честю. Побудь ще трошки в цьому прекрасному стані, в тиші, в диханні, у спокої. Відчуй, як весь твій рід обіймає тебе, наповнює, зцілює, любить. Дозволь цій енергії наповнити кожну клітинку твого прекрасного тіла. Відчувай, приймай, сяй. І коли відчуєш готовність, повертайся увагою в своє тіло. Відчуй опору під собою. Зроби глибокий вдих та повільний видих. Відкрий очі і принеси це світло у кожний свій день.
Нехай світло твого роду супроводжує тебе в усі дні твого життя. І якщо ця медитація відгукнулась тобі, підтримай канал, щоб він розвивався і надихав інших. Постав вподобайку, залиш відгук і поділись цим відео з тими, кому теж важливо відчути силу свого роду. Нехай світла стає все більше.